Слава Україні! Четверо чоловіків на гумовому човні збиралися перепливти Тису. Корупційна схема з безкоштовною роботою в'язнів. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. П'ять хвилин на головне. На гумовому човні порушники збирались перепливти Тису. В такий спосіб вони планували дістатись Угорщини. Щоб бути менш помітними, чоловіки висунулись вночі. Взяли човен та рухались у бік кордону, де й були затримані. Один із них заплатив переправникам дванадцять тисяч доларів, інший – чотири, сім повинен був доплатити згодом. Ще двоє домовились про одинадцять тисяч, якщо зможуть потрапити на територію сусідньої країни живими. Керівник Західного міжрегіонального управління з питань виконання кримінальних покарань Міністерства юстиції за винагороду дозволяв підприємцям безкоштовно використовувати ув'язнених у виробництві їх продукції. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. Його затримали. Повідомляється, що до нього звернувся комерсант, що займається заготівлею лісу. Він запропонував налагодити обробку деревини в цеху, що діє на території одного з виправних закладів Львівщини. Посадовець відповів, що підприємець може користуватись потужностями цеху та використовувати працю засуджених. За це платитиме йому від сімдесяти до ста євро за кожен кубометр обробленої деревини. Абонплату з липня по вересень склала понад дві тисячі євро. Передачу коштів посадовець призначив в одному з кафе у середмісті Львова. Після отримання неправомірної вигоди його затримали правоохоронці та вилучили кошти. Фігуранта вже звільнено. За рішенням суду він знаходиться під вартою з можливістю внесення застави у розмірі два мільйони гривень. Йому повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до десяти років з конфіскацією майна. У Славуті вручили посмертні нагороди рідним воїнів, які загинули, захищаючи Україну. Про це повідомляють в виконавчому комітеті Славутської міської ради. Згідно з указами президента України за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, орденом за мужність третього ступеня нагороджені посмертно старший солдат Руслан Володимирович Данильчук. Героєві було сорок шість років. До війська він був мобілізований ще у дві тисячі чотирнадцятому році та брав участь в антитерористичній операції. На початку повномасштабного вторгнення знову став на захист України. Вірний військовій присязі старший солдат, гранатометник механізованого батальйону Руслан Данильчук загинув сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року в районі Авдіївки Донецької області внаслідок мінометного обстрілу.
Відзначений також солдат Олександр Вікторович Гривцов. Героєві було тридцять два роки. У жовтні дві тисячі двадцять другого року він був мобілізований до лав Збройних сил України. Службу проходив на посаді номеру обслуги в артилерійському взводі однієї з військових частин. Солдат загинув у бою з російськими окупантами в населеному пункті Білогорівка Луганської області сімнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Вічна пам'ять, вічна шана та вічна слава героям. На Хмельниччині сталася жахлива Д Т П. Загинув хлопчик і ще троє людей травмувалися. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора, двадцять другого вересня, близько чотирнадцятої десять. В селі Почапинці Кам'янець-Подільського району відбулося зіткнення між автомобілем ВАЗ двадцять один нуль шість під керуванням сорокап'ятирічного жителя села Жабинці та «Шкода Октавія», за кермом якої перебував тридцятишестирічний житель Кам'янця-Подільського. У результаті Д Т П семирічний пасажир автомобіля «Шкода Октавія» від отриманих травм загинув на місці події. Важко травмувався ще один одинадцятирічний хлопчик. Його госпіталізували до реанімації. Також травму отримав водій «Шкода Октавія» та тридцятирічна пасажирка. Поліцейські затримали обох водіїв. Слідчі відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років. У Хмельницькому двадцять шостого вересня вода буде непридатною для вживання. Комунальники в цей день проводитимуть планову промивку та знезараження водопровідних мереж. За інформацією комунального підприємства «Хмельницькводоканал», це роблять із метою дотримання санітарно-епідеміологічного благополуччя міста та покращення якості питної води. Тож з восьмої тридцять до сімнадцятої години під час промивки вода буде непридатна до вживання та приготування їжі. Комунальники радять після шістнадцятої години почергово відкривати крани в мийках, раковинах і ваннах для покращення якості промивки внутрішньобудинкових мереж. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Ми прощаємось, але запрошуємо вас долучитися до соціальних мереж телеканалу, аби протягом усієї доби бути в курсі найважливіших подій. Мирного та спокійного вечора. Бережіть себе.